Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного у боях за незалежність України, захищаючи батьківщину від російських загарбників, загинув фанат київського «Динамо» Олексій «Професор» Кулинич, який був бійцем дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, про що повідомив столичний клуб. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Я пропоную припинити війни, які зараз тривають на час проведення Олімпійських ігор, заявив президент Франції Еммануель Макрон, уточнивши, що має на увазі війну між Ізраїлем і Хамас, війну Росії проти України та війну в Судані. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде до Парижа. Я його запросив, попросив допомогти у дві тисячі двадцять другому році. Перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати дипломатичним моментом задля миру, мовив він. Українка Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час ракетного удару Росії по вокзалу у Краматорську восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, взяла участь у бостонському марафоні на протезах, де пробігла дистанцію п'ять кілометрів. Метою участі дівчини у забігу був збір коштів на спортивний протез для військового Олександра Рясного, який втратив ногу на фронті. Легкоатлетка з Дніпра, стрибунка у висоту серед жінок Ярослава Магучих увійшла до переліку тридцяти найуспішніших людей Європи віком до тридцяти років у категорії, у категорії спорт, що його склало видання «Форбс». Вона опинилася у компанії таких зірок, як футболісти мадридського Реалу, англієць Джудо Беллінгем та бразилець Вінісіус Жуніор, друга ракетка світу, тенісист, італієць Янік Сіннер, англійський гонщик Формули один Ландо Норріс та інші. Анастасія Коженкова з Дніпра разом з Наталією Довгодько, Катериною Дудченко і Дариною Верхогляд в складі жіночої четвірки парної здобули перемогу на першому етапі Кубка світу з академічного веслування, який приймало італійське місто Варезе. На фініші наші дівчата значно випередили своїх найближчих конкуренток з Нідерландів та Німеччини. Дефлімпійська збірна України з дзюдо під орудою головного тренера Віталія Харламова з Дніпра завоювала чотирнадцять медалей особистого турніру, п'ять золотих, три срібних, шість бронзових та два комплекти медалей командного «Стінка на стінку» за підсумками чемпіонату світу з дзюдо серед спортсменів з вадами слуху, який завершився у місті Туркестан, що в Казахстані. А в активі дніпровців три золота, володарем яких стали Анна Шостак, Софія Волянюк і Оксана Кравченко. Срібло у Наталії Ненько, бронза у Григорія Віщастенка і Артема Фандієва. У командному турнірі збірна України вибрала золото, воно на рахунку Анни Шостак і Оксани Кравченко, Григорій Вшестенко, Дмитро Шеретов і Артем Фандеєв в складі чоловічої збірної в команді завоювали срібло.
Вихованці Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» Артем Сорочан і Аліса Відінєєва, тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва вибороли дві бронзові нагороди на змаганнях Кубка Європи серед юніорів Ю двадцять, що проходив у польському містечку Познань і зібрав чотириста атлетів цієї вікової категорії з двадцяти країн Старого світу. Загалом українські дзюдоїсти завоювали на турнірі дев'ять медалей та посіли четверте загальнокомандне місце. Три відзнаки найвищого гатунку та одна бронза в активі боксерів Дніпропетровщини на молодіжному чемпіонаті Європи у Хорватії, де збірна України стала переможцем загальнокомандного заліку, здобувши двадцять дві медалі по вісім золотих і срібних та шість бронзових. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшли і стали чемпіонами континенту Таїсія Покусай, Анастасія Таран і Артур Кузьменко, Руслан Пережилов – бронзовий призер європейської першості. Бадмінтоніст Дніпра Даніл Сєдов разом з одеситом Владиславом Степан... Степанченком стали бронзовими призерами чоловічого парного розряду міжнародного турніру «Кроація Валамар Джуніор Оупен дві тисячі двадцять чотири», що завершився у хорватському місті Дубровніку. Загалом українські спортсмени завоювали на цих змаганнях шість бронзових медалей. Тріумф Дніпровського волейбольного клубу «Прометей» на вітчизняних теренах. Услід за жіночою командою, яка вчетверте поспіль стала чемпіоном України, золоті нагороди, щоправда, вдруге поспіль завоювали і їхні одноклубники-чоловіки. Щоправда, останнім вони дісталися не просто, а у важкому протистоянні з епіцентром Подоляни з міста Городок Хмельницької області. У фінальній серії до трьох перемог наша команда змогла завоювати титул лише у четвертому поєдинку. Святкувавши успіх у двох стартових зустрічах три нуль та три два, у третій «Прометей» поступився два три. У четвертій знову вперта боротьба, принаймні у трьох сетах двадцять сім двадцять п'ять, двадцять п'ять двадцять сім, двадцять два двадцять п'ять на користь дніпровців, після чого у четвертому і п'ятому подолян просто не вистачило. Вони зазнали поразок п'ятнадцять двадцять п'ять і одинадцять п'ятнадцять на тайбрейку і загалом три один у серії, що гарантувало їм чемпіонство. Центрального блокуючого «Прометея» Дмитра Терьоменка визнано ем ві пі, найціннішим гравцем чемпіонату Суперліги. Срібних медалей були удостоєні фіналісти протистояння волейболісти епіцентру «Подоляни», які, попри намагання, так і не змогли повторити успіх нещодавнього фіналу Кубка України, де вони перемогли дніпровців, і наразі вони мали задовольнитися, не особливо радіючи подібною відзнакою, але за друге місце. Нагороди найвищого гатунку цілком заслужено стали надбанням «Прометея» з Дніпра, для якого сезон загалом видався вдалим, знову ж таки не рахуючи Кубка. Натомість нині вони отримали такий золотий за чемпіонство у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому роках, після чого гармаші з пушок на честь їхнього здобутку скупали всіх в серпантині і конфеті, а на завершення всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину як краща чоловіча волейбольна команда України.
Їхні одноклубники, баскетболісти «Прометея», здобувши перемогу вісімдесят сім шістдесят шість на виїзді у півфінальному матчі відповіді плей-офф Латвійсько-естонської баскетбольної ліги над ВЕФ Ригою, стали першими фіналістами турніру. Долю зустрічі було вирішено у третій чверті, коли гості забезпечили собі двозначний гандикап і в час, що залишався, лише зміцнили перевагу, довівши її до двадцяти пунктів. Якщо другим фіналістом стане переможець регулярної першості Калев Крамо, то наша команда захищатиме свій чемпіонський титул у єдиному матчі у Талліні. У випадку, якщо у фінал вийде латвійський клуб «Вентспілс», «Прометей» прийматиме суперника на своєму майданчику. Тим часом інший баскетбольний клуб «Прометей» у поєдинку чвертьфіналу фіналу восьми вищої ліги чемпіонату України, що відбудеться у Києві дев'ятнадцятого-двадцять першого квітня, зіграє проти Б К «Дідібао» з міста Кам'янець-Подільський. Натомість баскетболісти Дніпровського Дніпра у максимально драматичному протистоянні у рідних стінах на майданчику Палацу спорту «Шинник» вирвали перемогу сімдесят вісім сімдесят три над черкаськими мавпами у третьому вирішальному матчі півфінальної серії плей-офф Суперліги України. У середині третьої чверті господарі, здавалося, безнадійно горіли мінус дев'ятнадцять, але у вирішальному відрізку зустрічі вони змогли зробити вражаючий камбек. У середині четвертої чверті дніпровці вперше зрівняли рахунок, потім вийшли вперед і вже не втрачали лідерство до фінальної сирени. У протистоянні за чемпіонство підопічні Володимира Коваля зійдуться з баскетбольним клубом «Рівне», кому вистачило двох поєдинків для проходу «Київ-Баскету». Перша гра відбудеться у нашому місті у суботу, двадцятого квітня, повторна зустріч у середу, двадцять четвертого квітня у Рівному. Дві команди регіону наступного сезону візьмуть старт в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу серед чоловічих колективів, а в нинішньому їм належить ще розіграти звання переможця першої ліги. Мова про Дніпровський атлетік футзал і суху балку жовтих вод. Остання після перемоги чотири один вдома над луцьким Любартом у першому поєдинку півфіналу плей-офф чемпіонату першого дивізіону вирушила на матч-відповідь у статусі фаворита. Більше того, вже у його дебюті завдяки влучному пострілу Міленького вона повела у рахунку, чим зробила ще більший запас міцності, щоправда, майже миттєво господарі відігралися і поновили не тільки рівновагу, але й інтригу, коли гарматою зі штрафного відзначився Мізюк. Інший стандарт, щоправда, розіграш кутового приніс їм успіх на початку другого тайму, забивав Шклярук, і в Любарта спалахнула надія на те, що наступні два голи вже не проблема. Він довго і невпинно, щоправда, безуспішно атакував, але пропустив у власні ворота за п'ять хвилин до фінального свистка. Міленький асистував Ященку, і тому вдалося пробити голкіпера. два два на користь сухої балки за сумою двох матчів, і вона як мінімум команда елітного вітчизняного дивізіону з футзалу та побореться з дніпровським «Атлетіком» за золоті медалі першої ліги. І на закінчення вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Мацерук і Кароліна Малікова стали бронзовими призерами міжнародного турніру з карате «Катана Кап», що проходив у місті Чорноморську Одеської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.